Ми не любимо надто пересоленої, переперченої. Ми взагалі прихильники такої їжі, знаєте, ну так, як сказати, середньої чи ну, не дуже пікантної, звичайної.
Звичайно, звичайно, так. Угу.
Ми полюбляємо і зелені, ми і руколу, і перець, ми все вирощуємо, і Таїсія в тому числі на дачі. І вона ще бабусю має в селі, ось, і вона там їй допомагає.
Угу.
То ми от використовуємо в основному такі приправи, вирощені на своєму власному, натуральні, да.
Натуральні. <laughs> Натуральні.
А хімічних ми стараємося не купувати. Не.
Угу. Чи використовуєте ви гострий перець у стравах? І чи полюбляєте його якось так в капусту?
Ну, трошки, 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 трішечки так.
Трішечки, так? А, добре. А от така традиційна приправа, скажімо так, до страв, як хрін, присутня на вашому столі?
Яка?
Хрін.
Хрін? Ну, дуже рідко.
Дуже рідко. Ви так теж не дуже полюбляєте.
Так, дуже рідко. Так, в основному до м'ясних блюд ми робимо свій хрін, додаємо бурячок, ну і там все решту приправ, але ми робимо його не гострим.
Угу. Як все ж таки робити хрін не надто, домашній хрін не надто гострий?
Побільше бурячка треба.
Угу.
Цукру можна додати, трошечки оцту. Ми стараємося оцту не використовувати хімічних таких, а ми стараємося лимону туди додати, солі.
Угу.
Ось, і побільше бурячка. Бо як менше бурячка додати, то, певно, він буде дуже гострий.
А, тобто, як то кажуть, тільки для кольору буде <laughs> там буряк присутній, та, але.
Да, ну, да. Є господині, які люблять дуже гострий, бурячка зовсім трошки.
Угу.